Штат Міссісіпі. Озброєний тридцятип'ятирічний афроамериканець раптом уночі прямує убивати сусідів. Чоловік вривається у три будинки і розстрілює усіх, кого бачить. Потім захоплює у заручники шістнадцятирічного хлопця.
Це не той дядько Корі, якого я знала раніше. У нього вселився диявол, він просто збожеволів.
Щонайменше восьмеро людей стали жертвами стрілка. Серед загиблих навіть заступник місцевого шерифа.
It, my, my, my pain wasn't designed for him.
Мій душевний біль не був призначений для нього, він просто опинився там.
He was just there.
Виявилося, поліцейський отримав смертельне поранення, коли прибув на виклик, аби заспокоїти цього чоловіка. Несамовитий сварився з екс-дружиною, яка разом із дітьми переїхала від нього. Це й обурило Годболта. Він прийшов забрати дітей, а коли йому заперечили, почав убивати. Спершу застрелив копа, потім трьох жінок, двох дітей і сусідське подружжя.
We was talking about me taking my children and her sister and auntie called the police.
Ми говорили з моїми дітьми і дружиною. Хтось подзвонив офіцерові, хтось, хто наважився втрутитися у наші сімейні справи, тому вони заплатили за це життям.
I was having a conversation with her stepdaddy and her mama and her, my wife.
Мені дуже шкода.
Хто зна, скількох би іще він убив, якби не скінчилися патрони, готовий був скоїти і суїцид. Під час затримання його поранили, хоча він просив, аби вбили. Адже у навіженого стрільця до того ж багате кримінальне минуле. дванадцять років тому він відзначився збройним пограбуванням. дві тисячі тринадцятого – розбійним нападом. Два роки тому відсидів за дебош і водіння без прав. Нині ж за убивство вісьмох людей йому світить довічне ув'язнення. Хоча наразі він госпіталізований.